Так, перший варіант, вітаю. Карта ілюзії, якийсь день розових оченят, очків, да? Щось якась, і або великого якогось вибору. Ну, не все золото, що блистить, це теж таке, знаєте, але дуже мені щось по відчуттю, що це буде якась не все так ясно. Отак от мені щось хочеться сказати. Давайте подивимося, причина, чому саме перший варіант буде в енергії карти сімірки кубків, карти ілюзії. Причина. Дія. Папір. Ну, я хочу сказати, що, можливо, якась справа, яка ну, затягнулася, вона не рушає з місця, можливо, навіть якось категорична може бути відмова вам, або, можливо, ви не можете прийняти рішення, поясню. Це може касатися вашої якоїсь, ну, зупинки, це якась по роботі, можливо, якась справа, яка не йде далі. Немає результату. Немає якогось движення, нема далі, немає якогось, можливо, якогось такого в роботі, немає якогось повного ощущення щастя, да? <laughs> Скажімо, наповненості, якась зупинка, можливо, якась. Або, знаєте, якось треба подивитися на якусь ситуацію, ви не знаєте її конкретно, не можете відкрити в повній мірі, не йде вона з місця, тому що ви дивитесь на неї якось однобоко, а вам треба подивитися під іншим кутом, по повішеному. Тобто роздивіться інші варіанти. Але от таке по відчуттю, от ви все одно будете в цьому ілюзорному якомусь розумінні цього питання, ви не бачите суті оцієї настоящої. І ви будете продовжувати йти на своє, да, будете все одно по-своєму і ніяк іначе. Да, якось категорично ви будете стояти на своєму, і ти в конечному ітогі, незважаючи на те, що у вас можуть бути ілюзії, отут і, можливо, ця справа буде якось затягнеться із-за того, що ви не маєте тої повного обсягу, не знаєте, як підійти до цієї справи, можливо, йдете неправильним шляхом, але, незважаючи на це, знаєте, як ото по рицарю Пентаклі настою і переб'ю, все одно буду робити так, як я хочу, от стою на своєму. І в конечному результаті, да, ви отримаєте, яка, ну, називають ще карту пажа Пентаклі, це карта паперів, бумаг, да, отримаєте щось, або отримаєте якийсь результат, але він буде невеличкий, можливо,